Екстремальної і кризової психології почала діяти у Кропивницькому. Слухачів практичних психологів навчають, як працювати із постраждалими внаслідок війни. Детальніше готова розповісти наша колега-кореспондентка із Кропивницького Лілія Кочерга. Вона з нами на прямому зв'язку. Лілію, вітаємо тебе. Тож розповідай, будь ласка, чи багато охочих навчитися на цих курсах прийшло, де вони застосовуватимуть свої знання, зокрема, що дізналися?
Вітаю, колеги. Проходять курси в обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Слухачі цієї школи – це працівники психологічних хабів, лікарень, навчальних закладів та соціальних служб. Загалом три десятки психологів та представників суміжних професій з усієї області. Навчають їх кризовий психолог, психіатр та невропатолог. Вони й розробили програму курсу за методичної підтримки регіонального центру підвищення кваліфікації. Більше почуємо у прямій мові.
Школа включає три модулі, які перший орієнтований на допомогу безпосередньо психологам, яку ми звикли бачити. Значить, другий блок – це пропедевтика психіатрії. Це для того, щоб психологи навчилися взаємодіяти з психіатрами, розуміли, де ми можемо бути корисні один одному. І ми також навчатимемо неврологічним наслідкам, значить, травматичних ситуацій.
Фахівці говорять, що через війну потреба у якісній психологічній допомозі зростає. І це стосується не лише військових та членів їхніх родин, а й багатьох інших українців, які тою чи іншою мірою відчули на собі агресію Російської Федерації. Як наслідок, люди можуть бути агресивними, можуть руйнуватися сім'ї, дружні стосунки тощо. Прошу пряму мову.
Кількість людей, які звертаються з подібними проблемами, з травмами, пов'язаними з війною, воно росте, неухильно росте з 2014 року, воно наростає, наростає. Звичайно, з повномасштабного конфлікту ця кількість стала така валова, неймовірна, їх стало просто дуже багато через, звичайно, інтенсивність цих подій.
Ми повинні знати, як працювати з ними, як війна діє на психіку, що таке посттравматичний стресовий розлад, як правильно консультувати, як правильно вести бесіду, як правильно допомагати адаптуватися в суспільстві.
Загалом планують випустити з півсотні випускників школи екстремальної та кризової психології. Цей проєкт у Кропивницькому реалізують за підтримки фонду ЮНІСЕФ. Тож навчаються охоче безплатно. Наразі це вся інформація, колеги, тож передаємо вам слово.
Дякуємо, Лілі. Про курси екстремальної і кризової психології, які почали працювати у Кропивницькому, розповіла наша колега Лілія Кочерга.